Що ви, тітюні? Всім доброго ранку, друзі. Сьогодні у нас субота, перше березня. Вітаю наших любих жінок з першим днем весни. Бажаю їм щастя, здоров'я. Ну, а в нас все як по плану. Ми працюємо. У нас господарство, відпочивати нема часу. До мене приїхала доця сьогодні, вона, ось бачите, мене трішки підміняє. Мені трішки є свободного часу. Зараз підемо, нальємось теплої води, випустимо наших качок і трішки подивимося, що в нас змінилося по господарству. Зараз наші коти прийдуть, поп'ють водички. Біжи, біжи, кичі, біжи, біжи. Бачите, да? Скільки градусів? Три градуса мороза. Так виходить. десять, двадцять, тридцять. Не бігай. Не бігай. Ну що, де, де, де? Зараз подивимось. Так, зараз, зараз. Так, зараз покормимо їх, я покажу, що я даю. Оце нашим курям, бачите, такий гранульований я купив тут. Оце раз в день даю. Що качкам, що нашим курям.
О. Де? Бач? Де? Це вже зранку. Забираю, щоб не, не з'їли. Все, і зараз просто налью нашим кроликам водички зранку. Корм є. І поки що все. Субота. Вже дванадцята година ближче. Робота у нас продовжується. Розпалив за мною, бачите, мангал. Зараз буду варити нашим курям знову. Треба буде заправити знову бочку зерном, бо закінчилося. І, друзі, я не знаю, як вроді би мені що пороблено моєму господарству. Зараз я вам покажу. Пройшов окрол, який ми очікували від першої кролки. І знову така сама халепа, як і з тими двома окролами. Не знаю. Як хто чи зглазив, чи що зробив, не можу я пояснити. Все добре, і пуху повно, і солома, і сіно в ящику, повністю все. І кролиця з молоком, але кроленята всі замерзли. Ви знаєте, знову падають руки, ну, три рази підряд таке саме. І навіть не знаю, не знаю. Чесно, не хочеться вже й набирати те зерно, те бігати, комбікорм той мішати. Вроді би і, і бігаєш біля них, і цілуєш їх по всім місцям, а результат щось такий невтішний. Зараз вам покажу, що наша порва кролка нам зробила. Хоча вона то бігала, то пухрувала, то нервала, то спарувалася, і все одно вона спарувалася, навела не в той срок, тому що ще ціла неділя. Але результат я вам покажу, бо я зайшов в крольчатник, достав маточник, руку засунув і все, і настрій зразу пропав у мене. Так, зараз включимо світло. Просто знову місяць у нас пішов на смарку. Виключимо шарманку цю. Так, це я зараз приберу.
Ось ця кролиця. Це та, що була, я її пересадив сюди. Тут повно пуху. Дивіться. Що там нема кроленят? Ось дивіться, повно, повно пуху. Повно. І ось, дивіться, вони всі закутані. Це раз, два, три. Ну, ось тут. Ось чотири, п'ять, шість, бачите. Не буду нічого доставати. Зараз я так з маточника все викладу в мішок. Оце такий результат. Не знаю, ну третій раз. Ну і пуху, подивіться, не те, що там пуху ж повно. Повно, накидав солому, повністю все є. Оце так. Може, що я не так роблю, підскажіть, не знаю я вже. Чи може їм не ставити маточники, ну там сітка, там треба. Там, де доски, я не буду вже ставити маточники. Зараз я там трішки підчищу і все, на тому все закінчилось. Спробую спарувати зараз цю знову кролицю і крайню кролицю. І потім будемо вже тоді дивитися. І спробую цю нижню спарувати знову. Не спарується, піде на м'ясо. Все, гратися не буду. Цим ось теж ось у них срок ось. Моя хороша. Теж зараз повичищаю тут. Підготую, вона теж трішки, бачите, пузатенька. І наша бургундочка, дивіться, яка вже теж вона. Все, накидаю їм сіна. І хай вони потихеньку вже готують гніздо. Я туди вже лізти не буду. Ніяких ні ящиків, нічого ставити туди не буду. Тут спробую так. Ну а тут отак. Ото таке зараз. Поки он горить у нас вогнище. Засипемо нашу бочку знову зерном. І наведемо тут трішки порядку.
Так, кашу ми вже зварили. Все. Хай докипає. Буде смачна. Тут і морковка в мене, ну залишки ось. Бачите, з картоплі повністю все і дерті. Годуємо як свиней наших курей та качок. Так, що у нас лежанки тут? Так, випустив курей, друзі. Хай трішки побігають. Так, бочку зерна теж я вже засипав. Ух! Слизько. Все, вже готово. Зараз трішки понавожу тут порядок, повикидаю наших кроленят. Розберусь там, підчищу. Цієї теж кролиці підчищу. Насиплю їм сіна, щоб вечором вже не гратися. І не знаю, зараз спробую, ну, мабуть, воно ще мерзле. Да, ще мерзле. Щоб його ковиряти не буду. Оце такі справи. Отак у нас проходить субота. Так, трішки, друзі, підковиряв лопатою, дивлюся, трішки іде. То треба таки вичистити, навести, вон, бачите, який бугор. І може ще ж трішки буде мороз. Все, потихеньку зараз тачкою. Я думаю, пару тачок я тут зніму. Зараз приберу це все, щоб можна було підійти. І трішки тут наведу порядок, щоб і запаха не було. І посипемо дезінфікуючим засобом, щоб тут у них було все чистенько і гарненько. Так, ну що, трішки починаємо працювати. Так, і тут, там, де в нас яйця, я теж продезінфікував, хай буде. Я думаю, воно не лишнє. В общем, в курнику трішки я порядок навів. Сіна соломи сюди не кидаю поки що. Вже хай літом тоді я повністю ще зніму шар, бо тут готувалося під, якщо дивиться мої хто старі відео, цей вольєрчик планувався під фазанів і павлінів. Друзі, подивлюся, ця мрія в мене ще не здійсненна, хочеться повернутися до цього, хочеться таке тримати фазанів. Дуже хочеться, то може я тоді, не знаю, курей переведемо там, де в нас качки, і хай будуть кури з качатами. З качками, не знаю. Порекомендуйте, чи можливо кури з качками. Бо завжди пишуть, що кролики з курми не, не можливо.
То зараза якась, то ще щось. Ну от хочеться зробити, щоб це був фазанарій. Хай навіть і невеличкий. Ось навіть, ви ж бачите, ось, навіть перед цієї перегородки так зробити. І цього буде достатньо. А тут залишити чи під зерно, чи ще під щось, що можливо. В общем, оце такі справи. Все, тут ми прибрали. І зараз хочу ще навести в нас порядок у деяких кролиць. Це ось ця кроличка, бо тут дуже грязно. І тут приберу оцих двох. І ось трішки тут повичищаю, хай кури. І там теж підчищу. А так у нас все, все просто добре. І все. І будемо закінчувати. Ящик цей вже приберу, вже все в кульку. І суботню таку роботу будемо потихеньку закінчувати. Як бачите, сіно я потихеньку збираю, даю. Все, сіна тут не треба нам буде. Треба буде, може, закупити десь куктюків, я думаю, двадцять свіженького. Бо цьому вже три роки. Вже, мабуть, хватить кормити наших кроликів. Оце така краса. Сам не налюбуюся. Так, ну що, вирішив почистити і цю нижню для наших малеч. І оцю зараз трішки ми підчистимо, неї там небагато в куточку. Але все одно, щоб було тут теж в неї чистенько. Поки кроленята туди. І далі тоді зробимо вже ці дві кліточки. Підстелимо їм сінцян маленьким красотулькам. Так, я завжди показую, як я чищу, да, друзі? Почистив, дивіться, трішки свіжого сіна. Я не дезінфікую там різними засобами. Я потім кожної весни і осені я обробляю молочною кислотою. І цього достатньо. Бачите, кліточка суха, не треба нічого, досочки сухі. Тут теж так само. Далі ми наводимо порядок тут, тому що тут трішки ми засралися. І також само тут ось. Бо я не прибирав, як кролиця навела тоді, і округ був у нас пропавший, теж замерзлий. Все, наводимо тепер порядок тут, в цих двох клітках.
п'ятнадцять минут. І все. Дивіться, кліточка чистенька. Бачите, як нічого вроді би і не було такого. Кролики чисті. Тут теж он наша кроличка. Добавимо тут більше, бо вона спарована. І все, ящика хочу тепер спробувати не ставити сюди ящика, а накидаю більше її сіна, накидаю соломи і подивимося. Я думаю, може буде краще. Вона в кутку зробить це все і не буде розкидати їх або, або витягувати. Так, це ми зробили все. До вечора. Зараз прикриваю. Зараз отут трішки пройдуся на тачку. І все. І іду вичищаю ту верхню кліточку. І на сьогодні все, друзі. Так, тачка у нас повна. Ось так. Кролиця у нас в сінові. Все. Тут вичистив. Тут підчистив. Отак зробив. Теж не буду сюди ставити ніяких ні ящиків, нічого. Я думаю, кролиця все сама зробить. Так, ну що, друзі. Оце так суботній день сьогодні, перше березня. Оце так я провів. Тут підчистили, там вичистили, курей прибрали. Дивіться, як гарнюня стала. Навіть курка пішла, несеться ось. Зараз покажу вам, бачите? Чекала, коли я тут приберу. Це такі справи. Все, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, підписуємось, коментуємо. І хочу сказати, напишіть мені в коментарях, чи спробувати мені курей з'єднати з качками, а тут завести мені фазанів. Все, друзі, всім на цій гарній ноті. Прощати, буду з вами прощатися. До наступних зустрічей.